2 роки тому Майдан ураганом увірвався у наше спокійне, розмірене життя. Ці 2 роки не просто минули, вони пролетіли з шаленою швидкістю і трагічними подіями.
Після побиття студентів, після першої смерті Нігояна, Саша тоді поїхав на Майдан. Ось ця фотографія зроблена безпосередньо, ну, можливо, за метр, за півтора метра від місця вбивства Сашиного. Це така була бетонна панеля, як хлопці її називали, за якою вони ховалися і за якою, за словами побратимів, вони були в абсолютній безпеці. Саша тут посміхається, як завжди, він був дуже життєрадісною людиною і дуже непосидючим хлопцем, можна навіть так сказати, тому що все, що відбувалося в нас в місті, все, що відбувалося взагалі в Україні, він старався бути там, в центрі цих подій, в вирі тих подій, бути безпосереднім учасником.
Його батьки не відмовляли, тому що вони не знали те, що він на Майдані. Він сказав, де я, де Майдан, тато. Коли тато спитав його, ти хоч не на Майдані, тому що він працював в Києві на висотних роботах. Для мене важливо, щоб розслідування було справедливим, щоб люди знали, що це злочин, щоб люди знали, що це був масовий розстріл, щоб люди знали, що це, 77 людей було вбито, 20, розстріляно, майже сказати, онлайн 20 лютого. Це і досі ніхто не покараний.
Ті, хто лишається, отримують додаткову мотивацію. Ті, хто лишається, розуміють, що це не може бути даремно. Тобто кожна капля крові, що впала, повинна бути відплачена. Відплачена, якщо не ворожою кров'ю, то принаймні змінами, яку хотіли ці хлопці, які гинули.